Порада вам на зараз від вищих сил. Угу. Я би сказала так, для того, щоб отримати якусь, знаєте, перемогу у рішенні вашого питання. Наприклад, ви не можете визначитися, ви не можете зрозуміти, наприклад, що вам треба зробити, або як вам треба зробити, або з ким вам треба взаємодіяти, да, з ким комунікувати, то для того, щоб отримати бажане, да, вам треба порадитися, наприклад, з якоюсь жінкою, можливо, з двома жінками, можливо, це жінки, які з минулого. Да? Що це означає? Це, наприклад, жінки, з якими ви вже контактували, вже комунікували, вже працювали. Можливо, це мама теж сюди, можливо, вам треба з мамою поговорити, може, вона вам щось підкаже. Да? Тобто тут звернутися по допомогу до жінки з минулого. Да? Це може бути, ще раз, будь-яка жінка, можливо, це колишня дружина, навіть якщо ви чоловік. Да? Тобто для того, щоб отримати свій результат, треба вирішити, порадитися або закрити питання з минулим, або з жінками з минулого, які можуть допомогти вам вирішити вашу ситуацію, да? Визначитися і стати людиною, яка задоволена результатом. Задоволена результатом. Да, ну тут, до речі, скоріше всього, тут якась, знаєте, любовна історія. І тут треба вам ще раз, ще раз визначитися, з ким ви хочете бути. Але керуйтеся почуттями, не вигодою, а почуттями. Тому що видно, да, видно, почуття були поставлені на паузу, і, можливо, це і не дає спокою внутрішнього, да, тому що керувався головою, вибрав головою, серце закрив, але це серце <laughs> не дає спокою, ці почуття не дають спокою і постійно вилазять із минулого. І, можливо, ви постійно думаєте, що треба було так зробити, а треба було так спілкуватися, треба було якби так взаємодіяти. Ну, тобто, подумайте про це.